Доброго дня, шановна аудиторія! Українська новітня військова історія знає багато славетних військових діячів, які особливо не відзначилися у боях з більшовицькою Москвою чи з окупантами українських земель, але які внесли значний вклад у становлення і розбудову української держави. Один із таких воєначальників є Яків Гандзюк. Яків Гандзюк народився в Україні на Подільщині у селянській сім'ї в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Батько його був відставним військовим і вийшов на пенсію вже в поважному віці в чині бомбардира. Яків закінчив сільську школу, згодом закінчив гімназію, а в тисяча вісімсот дев'яносто другому році закінчив Одеське піхотне юнкерське училище і отримав перше військове звання підпрапорщика. Вже через рік він був прапорщиком, а ще через деякий час йому було присвоєно військове звання підпоручника. Можна говорити про те, що на той час військова кар'єра складалася у нього досить добре. Він служив в одному з тилових гарнізонів на території Польщі і був досить хорошим строєвим офіцером. Але розпочалась російсько-японська війна у тисяча дев'ятсот четвертому році. Він зразу ж подав рапорт і його, щодо його відправлення в діючу армію. І він відправився на фронт, воював в Маньчжурії. У боях з японцями його було відзначено двома вищими орденами: орденом Святої Анни і орденом Святого Станіслава. Він на той час командував ротою. Ротою він командував і на той час, вже коли війна закінчилась. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році за визначні заслуги тоді перед старою батьківщиною йому навіть було присвоєно указом Сенату Російської імперії, йому було присвоєно дворянський титул з правом передачі своїм нащадкам. А в тисяча дев'ятсот дванадцятому році навіть його було нагороджено золотою зброєю. Коли розпочалася Перша світова війна у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, він служив у Польщі і вже був командиром батальйону. Ці війська обороняли тоді кордони і територію Російської імперії від наступу німецьких військ. Це досить удачно ці бої проходили в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, але вже у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році його було перекинуто в Україну, де він також продовжив командувати батальйоном, зокрема на Поділля, де він народився, у його рідний край. І там він воював аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Про військовий хист Гандзюка на той час він вже командував полком. Потрібно навіть сказати те, що влітку, в липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли його полк, переважно складений з українців, обороняв Поділля, наступала ціла німецька дивізія.
Гандзюк відправився зразу ж в окопи і з окопів керував боєм. У, в одному з важких боїв кровопролитних його було поранено дев'ять разів. І в непритомному стані було відправлено в госпіталь. І думали, що він від цих ран вже помре. Але сталося диво, лікарі, можна сказати, що витягнули його з того світу, і він вже через два місяці продовжував командувати полком. Тобто можна сказати, що це був український воєначальник, вихідцем з України, який любив свою частину, любив свою батьківщину, не ховався за своїми підлеглими, а сміливо вів їх в бій. У липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли влада в Російській імперії змінилась, до влади прийшов тимчасовий уряд, розпочалась політика українізації. Гандзюк зразу ж виявив свою ініціативу і спочатку українізував одну із рот, яким командував у своєму полку, а потім і цілий полк. Нагадаємо, що це було літо тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли ще російська держава продовжила війну і, можна сказати, вперто стояла на ногах. Однак він вже на той час задумувався над долею батьківщини, що буде далі, оскільки полк його був в основному складений з українців, воював вони в Україні, а в Україні вона вже була під владою Центральної Ради. Влітку того ж року він приймає під своє командування дивізію. Це сто четверта дивізія тридцять четвертого армійського корпусу. Ця дивізія також продовжувала вести важкі бої, перебуваючи в Україні, але весь час відступала. Вже тоді російську армію охопив хаос. Військові частини просто танули на очах. Хтось здавався, хтось дезертирував в тил, хтось грабував місцеве населення. Однак перелом наступив у жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли владу в Петрограді захопили більшовики. Гандзюк твердо тоді вирішив, що буде стояти на сторожі нової української держави, бо вже тоді було прийнято третій універсал за декілька днів після цього перевороту, який проголошував про те, що Україна є самостійною незалежною державою. Правда, це було проголошено не так чітко в четвертому універсалі, але вже тоді було ясно, що справа йде до незалежності України. Вже на той час його дивізія була українізована і була складовою частиною першого армійського корпусу, який мав відправитись на фронт. Корпус вже також на той час було українізовано, і в цій дивізії, в якої командував Гандзюк, всі офіцери і всі солдати були українцями. Коли дивізія наприкінці жовтня мала б вирушити на фронт, він звернувся до командира корпусу з пропозицією про те, щоб дивізія залишилась в Україні і захищала інтереси української держави, а не нової більшовицької влади. Командир корпусу до цієї пропозиції прислухався, він і сам думав про те, що сам був вихідцем з України і також думав виступити на сторожі українських інтересів.
Час тоді був досить грізний. Це вже був початок листопада по старому календарю, якщо ми будемо брати, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. А якщо брати по новому календарю, то це був вже кінець листопада сімнадцятого року. Це був той час, коли Україні загрожували збільшовичені частини гвардійських корпусів, які відступали вже з території там, Білорусі і йшли вогнем і мечем, йшли через Україну, зокрема через Поділля, грабуючи місцеве населення, гвалтуючи і випалюючи все. Очевидець тих часів пише про те, що російські відступаючі частини, які були основною складовою цих гвардійських корпусів, вели себе набагато гірше, ніж німецькі і австрійські окупанти. І якби дивізія Гандзюка, яка була складовою, нагадаю, першого армійського корпусу, вирушила на фронт, це б означало віддати місцеве українське населення на поталу цим колишнім гвардійцям. Що було вирішено? Було скликано військову нараду за участю Гандзюка, і Гандзюк запропонував в першу чергу це захистити міста, це Здолбунів, Рівне, Шепетівка, звідки насувалась загроза в Білорусі, а також захистити міста Жмеринка і Козятин, де загроза йшла від цих вже також від гвардійських частин. Що було зроблено? Військові частини дивізії були розкидані вздовж залізниці по всім невеличких станціях і полустанках, там стояли відділи, а великі частини стояли в Козятині, в Рівному і в Шепетівці, не даючи змоги збільшовиченим частинам просунутися на Київ. Оскільки тоді Ленін кинув клич, що необхідно захопити Київ, бо Москва і Петроград вже на той час були залишені, захоплені більшовиками, і їм не хватало таких великих столичних міст, як Мінськ, Київ, для того, щоб розбудовувати всю імперію. Відтак українці розташувалися вздовж цих залізниць. Але московські частини посува-, продовжили посування до Києва по залізниці Жмеринка-Козятин. Що запропонував Гандзюк? Гандзюк запропонував зробити рухливі підрозділи, які б швидко на дрезинах пересувались, які б входили в тил військовим частинам цього розпропагандованого більшового корпусу, захоплювали в них зброю, роззброювали, їх арештовували і тримали або в місцевих в'язницях, або відправляли назад до Росії. Це і було зроблено. В чому тут тактика Гандзюка досить передовою була? Оскільки ці частини більшовицькі, вони поволі насувались на Київ, розкидавшись по цим невеличким повітовим містечкам і полустанкам, але в одній точці вони мали зійтися у грізну силу, а загалом це було десь близько двох дивізій піхотинців і одної кінної дивізії, не беручи до уваги також артилерійські і бронечастини. І це була серйозна загроза, яка насувалась із півдня України.
Також велика загроза насувалась зі сторони Рівне, Здолбунів, Шепетів. Але там були сильні українські заслони, які не давали змогу більшовикам просунутися. Таким чином, українці входили в тил до більшовиків, їх роззброювали, забирали в них зброю, арештовували, самих таких більш-менш невойовничих відправляли в Росію, а войовничих брали під замок, можна сказати, і тримали у в'язниці. Таким чином, упродовж двох тижнів українці свою справу зробили, основні бойовий більшовицький авангард було роззброєно, і найбільш такі розпропагандовані більшовиками частини бойові відправлено на територію Росії. Уже на середину грудня більшовицькі ці частини були зупинені, і в них вже більшовиків не було сили зайняти Київ. Це дало українській владі передишку. Бачачи про те військовий хід Гандзюка, на початку грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року його було призначено командуючим першим українським корпусом. Корпус тримав оборону навколо Києва. Штаб був розквартирований у Білій Церкві. Це дало змогу не пропускати більшовицькі окремі відділи до Києва і дало змогу Центральній Раді більш-менш спокійно працювати. Але доля Гандзюка склалася трагічно, оскільки бойові частини його стояли під Києвом, а сам штаб був розташований у місті Білій Церкві. Він продовжив організацію військових частин, під його керівництвом набиралися в українське військо новобранці, саме в його частини. Але склалось так, що більшовики наприкінці грудня сімнадцятого року, не оголошуючи війну, рушили в Україну. І спочатку вони зайняли Харків, потім впала під їх натиском Полтава. Центральна Рада організовувала сили для боротьби з більшовиками, оскільки вони наступали чотирма колонами. І найбільш бойові частини першого армійського корпусу були відправлені на схід і на південь для боротьби з більшовиками. А більш такі тилові підрозділи розміщались під Білою Церквою. Гандзюк, не маючи інформації, що відбувається конкретно в Києві, вирішив на штабному автомобілі на початку лютого прибути в Київ до Центральної Ради, щоб отримати подальші вказівки про подальші військові дії. Він не знав вже про те, що Київ вже знаходиться у важких боях з більшовиками, і восьмого лютого Центральна Рада із залишками українських військ покинула Київ. дев'ятого лютого він на штабному автомобілі виїхав до Києва для того, щоб отримати керівні вказівки. Але ситуація полягала в тому, що коли Центральна Рада і її очільники вирішили відступити з Києва, тоді військовим міністром був Порш, Порш не надіслав відповідні телеграми у військові частини про те, що влада залишає Київ. І Гандзюк зі своїм начальником штабу генералом також Сафоновим не знали про те, що вже Київ перебуває у руках більшовиків. Таким чином, на під'їзді до Києва цей штабний автомобіль був зупинений, і більшовицькі матроси виволокли цих двох генералів із автомобіля і повели на допит до Муравйова, колишнього полковника царської армії, який захопив Київ і вчиняв тут безчинство. Муравйов в той же день їм запропонував перейти на сторону більшовиків. Гандзюк сказав, що я є українцем, захищаю Україну і на сторону вас, мерзотників, не перейду, і готовий прийняти те, що мені вирішила доля. Муравйов тоді сказав, що він буде розстріляний. Генерала Гандзюка відвели до стін Олександрівського інженерного училища, там зараз розміщується ліцей Богуна, і в урвищі його було розстріляно і поховано у братській могилі. Дружина Гандзюка у липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року прибула на місце розстрілу, знайшла тіло свого чоловіка, і він був з почестями похований на території Видубицького монастиря. Однак у тисяча дев'ятсот двадцятому році його могилу було сплюндровано більшовиками. Таким чином, ми не можемо говорити, що генерал Гандзюк брав участь у визначних битвах, що він визволяв там схід чи південь України. Але генерал Гандзюк зорієнтувався в тій політичній ситуації, яка була в Україні в середині тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Він все-таки згадав, що він є українцем і боровся за Україну так, як він міг на той момент, і прийняв мученицьку смерть. Саме діяльність генерала Гандзюка дала змогу українській владі протриматись ще два з половиною місяці, листопад, грудень, січень, і утвердити Центральній Раді, а саме головне те, що було прийнято тоді четвертий універсал Центральної Ради, який проголошував повну незалежність української держави. А це дало змогу підписати відповідні мирні угоди з Німеччиною та Австро-Угорщиною і таким чином продовжити діяльність української держави ще на один рік.